Виконуємо номер 1581 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Знайди значення виразу. І наш вираз, якщо 5y відняти 2х дорівнює мінус 17. Спростимо наш вираз, помножимо 2 на кожне з чисел в дужках і 5 на кожне з чисел в дужках. 2 множимо на 3х буде 6х, 2 множимо на мінус 5y буде мінус 10y. Мінус 5 множимо на 2х буде мінус 10х, мінус 5 множимо на мінус 4y буде 20y. Зведемо подібні доданки. Від 6 віднімемо 10 і помножимо на спільну змінну х. Мінус 10 додамо 20 і помножимо на спільну змінну y. До зменшення додамо число протилежне до від'ємника. Мінус 10 додати 20 буде 10. Та наше y 10y. Більше модуль числа від'ємного і 10 віднімаємо 6 буде 4. Маємо мінус 4х додати 10y. Або можемо записати 10y відняти 4х. А тепер винесемо спільний множник 2 за дужки. В дужках буде 5y відняти 2х. Якщо 5y відняти 2х дорівнює мінус 17, то 2 помножити на 5y відняти 2х дорівнює 2 помножимо на мінус 17, будемо мати мінус 34. Записуємо відповідь мінус 34. Номер 1581 виконано.